Так, ну що, трохи підкосив нашим курочкам травки зеленої, хай погребуться, а то совсем без вітамінів. Он повісив їм бутилку з трьома отверстиями, там шкарлупа яєчна подавлена. Сначала не понимали, ну, сейчас уже начинают понимать, що це за прикол. Не сразу у них получается, ну зато якесь развлечение. Форма оця водопою, в принципі, мене устраює. Єдине, що може бути, треба буде трошки менше наливати, бо тому що, ну, довго стоїть, щоб вода не запрівала, не закисала. От, по кормушці теж мене, в принципі, устраює. От, відро з дирками вокруг. Єдине, що я поставив зверху бидончик з водою, ну, щоб якась тяжесть була, бо вони пригають і, коротше, перевертають все це діло. Так, яйця в нас ще немає, ми його ждемо. От, ну, подивимося, що там буде далі. А, ще ж хотів що показати. По травці вони трошки пізнувато починають роздуплятися. Ось тут був салат. Ну, салат. Ми спочатку його навіть запихали сюди, ось між цих досточок. Вони ходили якось так, не реагували до нього. Ну, а це розпробували і все, салата вже немає взагалі. Тобто, докуди вони шиєю можуть тепер дотягнути, там салата вже нема. Так що розкуштували вони.